Зараз це дуже актуальна тема, тому що вона стосувалася розрахунків саме за спожитий газ, за спожитий газ абонентами. Це була нетипова для нас справа, одна з перших, але такий прогноз, що це буде все ж таки, це буде така певна категорія справ. Чого вона стосувалася? В даному цьому випадку у нас абонент протягом п'ятнадцяти-вісімнадцяти років, тобто три роки, споживав газ. Загальна кількість спожитого газу склала одинадцять тисяч кубічних метрів. Однак вона записувала собі в квитанції показники спожитого газу, перераховувала певні кошти про сплату цих платежів, не в повній мірі, але перераховувала по тим тарифам, які були в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому роках наступному. Але так сталося, що вона не давала ці показники ЛубниГазу. І внаслідок того, що вона не давала такі показники, ЛубниГаз не зміг правильно визначитися, з, не міг довгий час визначитись з тим, які саме об'єми вона спожила за певні періоди. У вісімнадцятому році вони зняли ці показники і дійшли висновку, що абонент неналежним чином виконував свої прямі обов'язки, тобто надавати показники лічильників Лубнигазу. І це негативні наслідки пов'язані з цим поклав на абонента, і практично весь спожитий газ, дев'яносто приблизно сім відсотків, це десять тисяч з чимось, він зарахував як такий, що спожитий у сімнадцятому році. Тобто в п'ятнадцятому, шістнадцятому практично нічого не спожито, а максимально спожито в сімнадцятому. Але ж ми розуміємо різницю в тарифах. Тобто п'ятнадцятий-шістнадцятий рік – це одні тарифи, а максимальні тарифи вже були з сімнадцятого року. У зв'язку з цим переплата споживача склала, ну там солідна сума, десь близько вісім тисяч гривень. З цим не погодився відповідач, надав своє заперечення, сказав, що дійсно він спожив, в них не було спору щодо того, скільки спожито і скільки заплачено. Лише щодо того, коли заплачений цей газ, коли спожито цей газ. Відповідач наполягав, що він у п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому році споживав, а тому повинен платити по тим тарифам. Відповідач сказав, що ні, ти, оскільки ти не надавав відповідні показники лічильника, ми застосували так називаємо розрахунковий метод, і з цим розрахунковим методом Суму спожитого газу було зараховано лише, ну, практично весь в сімнадцятому року по максимальному тарифу. Суд не погодився з позицією Лубнигазу і дійшов такого висновку, що е, дійсно обов'язок є у споживача до п'ятого числа кожного місяця надавати Лубнигаз показники лічильника. Це дійсно його обов'язок. У випадку невиконання цього обов'язку закон передбачає право Лубнигазу застосувати розрахунковий метод. Це, тобто, він береться середній по такому споживачу. Тобто, це така фіксована цифра по такого характеру споживачам. Однак, крім того, що у Лубнигаз є таке право, в них є і обов'язок раз на шість місяців приходити і знімати контроль, здійснювати контрольні зняття показників лічильників. Для чого це робиться? Для того, щоб, да, можливо, протягом п'яти-шести місяців і застосовувати розрахунковий метод, однак все ж таки підвести потім підвести ці показники під реальні показники. Тобто основна мета – встановити реальні показники лічильника. Цей обов'язок у нього був і в п'ятнадцятому році, і в шістнадцятому, і в сімнадцятому році, однак не виконувався. Лубнигаз посилався на те, що абонент не, до, не допускав його до лічильників, однак жодних доказів, належних і допустимих, які б підтверджували цей факт, що дійсно абонент не допускав до лічильників, суду не було надано. В зв'язку з цим сторона, суд визнав в цьому випадку, будемо так казати, те, що взяв сторону відповідача і е, стягнув заборгованість, але ту, яку визначив, яка підтверджується саме відповідачем, відповідно до яких книг, в яких він записав, де, коли, скільки він користувався. Оскільки негативні наслідки внаслідок неналежного виконання обов'язків Лубнигазом, суд вважає, перекладати на абонента е, не було підстав. І тому стягнув лише ту заборгованість, яка дійсно була визнана самим абонентом. Конкретно ця справа має деякі свої індивідуальні ознаки, зокрема те, що нема, не було док-, дійсно Лубнигаз посилався на те, що його не допускали до лічильників, однак відповідних доказів надати суду не зміг. Можливо, в іншому випадку він зможе надати відповідні докази, і там вже це буде суттєво впливати на суть рішення. Однак тут основний принцип полягав в тому, що крім права Лубнигазу збирати показники лічильників, в них є і обов'язок раз на шість місяців приходити і знімати, а не застосовувати розрахунковий метод за три роки і таким чином, що практично весь спожитий газ був зарахований лише в сімнадцятому році.
І коли найбільший тариф. І тому і сума була значно більша. Плюс в суду виникло питання, чого ж ви його тоді не застосували в п'ятнадцятому і шістнадцятому роках? Якщо ви хотіли його застосувати, розрахунковий метод можна застосовувати кожного місяця. Тобто місяць не подав, застосовано. Тобто ви повинні були і в п'ятнадцятому, і в шістнадцятому, і навіть з урахуванням розрахункового методу ця сума була б меншою. Але цього не було зроблено. Тому такі дії були визнані не зовсім від такими, що відповідають закону, і, і задоволено вимоги саме в тій частині, в якій відповідач зміг надати нам квитанції, по яким він розраховувався. Порада може бути тільки загального характеру. Читайте ті квитанції. Ну, по-перше, ви ж бачите тарифи, да? Тобто, якщо вчора, зараз це досить нагальне питання, оскільки це дійсно один із самих дорогих, будемо казати так, ресурсів. І в зв'язку з цим така позиція, що відповідальніше мають відноситись до цього питання як представники Лубнигазу, і відповідальніше ставитись до того, які документи вони дають на оплату абонентам. І при таких от абоненту, якщо він отримав такі платіжки, почитайте, подивіться, що там написано. І якщо ви дійдете, ви дійдете, ви дійдете висновку, що неправильно вам було щось зараховано, звертайтесь до суду або пояснюйте Лубнигазу, можливо, зможете в позасудовому порядку врегулювати це питання.